Перша ночі, і це наш черговий спонтанний похід у гори. І цього разу ми вирішили піти на схід сонця недалечко від Вроцлава на Śnieżку. На вулиці досить холодно зранку, тому вдягаємо всі свої свитрики, які брали, і йдемо. Надія на те, що сьогодні буде дуже добра погода і ми побачимо хоча б якісь промінчики сонця. Проте, незважаючи на те, що погоду ми моніторили і показували, що буде сонячний день, все-таки ніфіга він не сонячний. Ми зупинилися в схороніську, оскільки ще була година до сходу сонця, і продовжили свій шлях.
Зустрічати схід сонця. Бачите? І я не бачу.
Це була наша перша виправа о такій порі.
Які мої враження про схід сонця на Снежки? Піздець, я кращого ніколи в житті не бачила. Дивіться, просто зацініть.
Сьома ранку, і ось ми вже на горі, але сходом сонця і не пахне, тому ми чекаємо, можливо, щось зміниться. П'ємо чайочок, Денис дуже незадоволений, тому що холодно.
Ми ніколи не побачили того, що, блядь, ось.
Очікуючи на схід сонця, ми досить змерзли і вирішили, що будемо спускатися. І вуаля, ми побачили схід сонця. Ще одну галочку про гори можна ставити, оскільки це було моїм великим бажанням в цьому році побувати на сході сонця в горах. Ми верталися, звичайно, через те саме схоронісько, хоча вночі воно виглядало геть інакше, і я навіть не могла подумати, що це то саме. Поверталися ми тією самою стежкою, що й піднімалися, і перший раз за всі наші походи в гори ми поверталися назад, тільки коли люди підіймалися.